Зберегти та наростити можливості для експорту сільськогосподарської продукції. Актуальні питання розвитку агробізнесу в контексті євроінтеграції обговорили в Запоріжжі під час виїзного засідання Комітету підприємців А П К при торгово-промисловій палаті України. До заходу наживо та онлайн долучилося більше ніж півсотні учасників.
Ми сьогодні зібрали основних наших, з одного боку, аграріїв, з другого боку експертів, які зможуть сьогодні покомунікувати і, ну, знайти ті точки зацікавленості, а також інформацію, яку, яка потрібна зараз аграріям і яку вони потребують для того, щоб рухатись вперед, навіть в ті часи, коли в часи війни.
На вимогу Єврокомісії цьогоріч уряд має розробити стратегію розвитку сільського господарства та сільських територій. Документ покликаний зблизити аграрну політику України та Є С. Зокрема, зазначається, що збільшення в експорті частки переробленої сільськогосподарської сировини може покращити позицію України в світовій торгівлі продовольством. Але разом з тим серйозним експортним ризиком залишається блокада українських чорноморських портів країною-агресоркою. На вирішення проблемних питань агросектору орієнтовані сім стратегічних напрямків документа. Проєкт стратегії презентували під час заходу, але його ще доопрацюють з урахуванням пропозицій бізнесу. Також важливо, що Європейський парламент нещодавно ухвалив рішення про продовження безмитної торгівлі з Україною.
Це одне з ключових питань, що дало можливість, по-перше, зберегти економіку агросектору з початку повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації, тобто відновити економіку. Це дуже важливо, і започаткування Європейським Союзом шляхів солідарності дало можливість нам хоч якось зберегти експорт, відновити економіку і завдячуючи от, власне, таким крокам, як транспортний безвіз, який також був започаткований Європейським Союзом, агросектор поступово відновлює свої позиції, і за результатами вже двадцять третього року майже шістдесят відсотків надходження валюти саме від реалізації сільськогосподарської продукції на експорт.
Також сільгоспвиробникам презентували діючі програми підтримки, зокрема проєкт часткової компенсації вартості оригінального насіння під посівну кампанію. Аграрії та фермери порушили чимало й інших питань. Денис Ільїнський із Запорізького району розповідає, має поля та свинокомплекс. Одне з найпроблемніших питань для нього нині – відсутність обігових коштів.
Коли працюєш з банками, вони показують, що це червона лінія, там зелена лінія, тобто вона постійно змінюється від фронтових бойових дій. Тому е, дуже хотілося б обговорити та вирішити питання щодо доступності до кредитування, дешевого кредитування, любого, інвестиційне направлення, там зрошення також е, має на якби, дуже великі потреби, тому що в мене є поля, де маємо зрошувальну систему.